Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на серафимах і їздиш на херувимах, Ти мудрістю прикрасив людину і благим Твоїм промислом все на добро направляєш. Пошли благословення Твоє на автомобілі ці і ангела до них пристав, щоб ті, хто рухається ними, охоронялись ними і настановлювались, звершуючи путь свою в мирі та в благополучності. Тобі славу подяку воссилаючи, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи Боже, отців наших, Ти заповідав рабу Твоєму Ною спорудити ковчег для спасіння світу від багатьох дерев. Ти благозволив бути йому єдиним деревом, сам же, владико всіх, що благозволив бездушним деревам управляти і силою рукою Твоєю. Рід людський спас, сам і нині, владико, і корабель цей збережи і дай йому ангела благого і мирного тих, хто буде плавати на ньому, збережи і дай їм, що своїм відійти здоровим, молитвами Пресвятої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, чесних небесних сил безплотних, святого славного пророка Предтечі і Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих Твоїх, бо Ти окормляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу і подяку, поклоніння посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Шановні панове генерали, шановні прикордонники, я вітаю усіх вас з цією приємною миттю, коли турботами держави в ваші руки дається техніка для збереження спокою і миру на кордоні, але в першу чергу, щоб не допустити тих, хто бажає зробити шкоду Україні, і радісно прийняти тих, хто приходить до нас з миром. Я бажаю усім вам сьогодні доброї служби. Доброї служби, і щоб Господь підтримував, надихав, давав відрізнити добро від зла.
Давав можливість відрізнити добрих людей від поганих людей. І дійсно, за старим прислів'ям, щоб кордон був завжди на замку від поганих людей, але відкритий для тих, хто з миром до нас приходить. Я бажаю вам, щоб скільки заступає на чергування, стільки ж здорових поверталося в свої домівки. Щоб Господь завжди допомагав вам особисто і вашій нелегкій відповідальній службі. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай ця техніка, яка вручена вам, допомагає вам нести добре, гарно і успішно службу по охороні державного кордону. Боже благословення хай спочине на усіх вас. І многоліття на честь вас ми виголошуємо, щоб Господь кріпив і благословляв кожного із вас, шановні прикордонники.
Перемогу православним християнам на супротивники подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивники подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. І Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.